Всім доброго дня! Сьогодні у мене легкий перекус або сніданок лише з двох продуктів, а саме капуста та яйця. Якщо цікаво, лишайтесь зі мною на каналі і дивіться далі. двісті грам капусти нарізаю соломкою. Щоб капуста мала гарний смак та вигляд, нарізаю кріп та щепір'я цибулі, додаю до капусти. Тепер потрібно посолити та поперчити, вибити два яйця і все добре перемішати. На розігріту пательню викладаю половину капусти та розрівнюю. Потрібно, так би мовити, притрамбувати, щоб капуста гарно вляглась. Пательня у мене на млинці. Ви можете брати глибшу та викласти всю капусту та накрити кришкою і обсмажувати на малому вогні з двох сторін. Я собі допомогла тарілкою перевернути млинець, і це дуже зручно, і млинець не розірвався. У мене вийшло таких два млинці, які можна намазати сметаною або майонезом. Млинець намазую сметаною і поверх нього викладаю порізаний на дольки помідор. Але це не обов'язково. Я дуже рекомендую приготувати такий сніданок чи перекус. Він дуже ситний та смачний. І лише з двох продуктів. До речі, ті, хто на дієті, такі перекуси чи сніданки саме те. Якщо цікаве було відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. А я бажаю усім гарного та позитивного дня. Готуйте та смакуйте!